У Буському районному суді триває розгляд справи щодо обвинувачення сина Бродівського міського голови Івана Белея за побиття журналіста незалежного телеканалу. Два роки відбувалися підготовчі судові засідання, зараз відбувається розгляд справи по суті і вже перейшли до дослідження доказів та відеоматеріалів. Більше у сюжеті.
Розпочалось судове засідання традиційно у післяобідню пору о чотирнадцятій годині. Цього разу з'явився обвинувачений Іван Белей та його захисник В'ячеслав Мисак, прокурор Ігор Липа, адвокат потерпілого Віталія Кравчука Йосип Зазуляк, потерпілий журналіст Сергій Нікішин та представник телерадіокомпанії «Нік Т В» Олександр Нікішин, а також їх адвокат Валентин Кравець.
Тепер щодо у нас є встановлений порядок дослідження доказів. Згідно встановленого порядку дослідження доказів, є ще докази, які мають бути згідно процесу надані стороною обвинувачення в обґрунтування пред'явленого обвинувачення. Ми зупинились на тому, що у нас ще є ряд доказів, так, прокурор? Плюс ще є відеодоказ.
Зокрема, цього разу досліджували аудіозапис, який був створений за допомогою диктофону на айфоні депутатки Ольги Кравчук. Оскільки сам телефон тривалий період часу лежав як речовий доказ, суддя оголосила десятихвилинну технічну перерву, аби його підзарядити.
Так, дякую. Так, він запакований в файлі. Так, конверт, який опечатаний.
Телевізійну камеру, на жаль, побили і викрали разом із супутнім звуковим обладнанням, але у матеріалах кримінальної справи перебуває айфон, на який паралельно здійснювався диктофонний запис. До слова, під час прослуховування вищезгаданого звукозапису було помітно, як обвинувачений у трьох статтях Кримінального кодексу України Іван Белей хвилювався, адже доказ його неправомірних дій щодо журналіста таки є, і ми до нього ще повернемося не один раз.
Досліджуваний звукозапис, який був поданий обвинуваченням, має ознаки редагування. Дякую.
У висновку експертизи, яка, на думку учасників процесу, була неналежним чином проведена, зазначено, що аудіозапис піддавався обробці на айфоні Ольги Кравчук. Про це і зазначив сам адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак. Однак у прокурора на це була чітка відповідь.
При е, створенні звукозапису або якогось документу, то або запису якогось документу диктофоном чи іншим, йому присвоюється номер, е, номер, ваша честь. Файл звукозапису отримує номер, йому присвоюється, і цей номер, це дуже цікаво, відповідає року, тобто двадцять двадцять один, місяцю нуль чотири і двадцять чотири дню, а потім двадцять два одинадцять тридцять, двадцять друга година одинадцять хвилин тридцять секунд.
Угу.
Це йому присвоюється При створенні цього файлу, при створенні саме, ваша честь. Е, і разом з цим цей файл відповідає даті створення і даті, коли він створювався. Тобто це було двадцять четверте квітня двадцять першого, двадцять першого року, двадцять другій годині одинадцять хвилин тридцять секунд. І дата кодування мають іншу дату. двадцять п'яте нуль четверте двадцять першого о восьмій шістнадцять. Тобто дата редагування була, тобто відбулося редагування, ніхто цей факт не оспорює.
Наступної доби виходить.
Зранку о восьмій шістнадцять.
Натомість адвокат Івана Белея зауважив, що файл звукозапису був редагований на ранок двадцять п'ятого квітня, однак не зауважив, що сам файл створений датою, яка співпадає із датою та часом нападу на журналіста телеканалу «Броди online», а тому усі дії, пов'язані з редагуванням звукозапису, не змінюють суті самого нападу на журналіста.
Редагування входить, якщо йде цілий спектр запису, наприклад, на двадцять хвилин розмови, оцей кусок, який стосується нападу, висловів, то якщо його беруть, наприклад, взяли з тої самого первинного запису, зняли, це не значить, що змінили якийсь зміст і суть по справі поміняли. Оце є редагування. А то, що намагається адвокат сказати, зрозуміло, чи ціль направлено.
У ході судового процесу адвокат Віталія Кравчука наголосив на тому, що редагований не означає змонтований, а тому ознаки монтажу у цьому файлі звукозапису відсутні.
Експерт судовий роз'яснює, що таке монтаж в даному випадку, і фактично, оскільки він потім стверджує про відсутність монтажу, то можна і слід стверджувати про те, що в цей файл не вносили зміни, не вставляли будь-які фрагменти, не вирізали будь-які фрагменти, які змінили його суть. Тому цей файл так він редагований, і я більш ніж впевнений, що Кравчук Оля пояснить, чому він піддавався редагуванню і з якою метою.
Доки сторони сперечалися щодо автентичності файлу, айфон підзарядився, і учасники процесу мали змогу прослухати сам аудіозапис. Щоб краще розібратися в судовому процесі, аудіозапис прослуховували декілька разів.
А мене знімати можна? Можеш мене знімати? Ні, ти мене можеш знімати?
Вечір добрий вам.
Ну, не знаю, посвідчення можна?
Так, будь ласка.
Телеканал Броди online.
Е, ти що, Ваня?
Ти що робиш?
Камеру, блядь, ви! Виключи камеру.
Іван!
Іван! Що ти робиш? Визивайте міліцію.
Що, блядь, вообще, сука,
Ваня, ти що, ненормальний? Чого ти лупиш? Ти ще мене хочеш бити чи що?
Ольга, бля, ви що, блядь, вообще? Ти питаєшся, ви вообще, блядь?
Є, Віталій! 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 Ваня, тут успокойся. Віталій! Ваня, ну я тебе прошу, успокойся. Віталій! Ваня, успокойся, ви що, блядь, ненормальні чи що? Віталік!
Після почутого адвокат Мисак зазначив, що під час нападу не прозвучала інформація про належність журналіста Сергія Нікішина до засобів масової інформації.
Це, це ваші домисли, я не чув телеканал Броди online.
Підійдіть ближче. Сидите за п'ять метрів, хочете чути. Всі чують, ви не чуєте?
Так.
Однак, якщо добре прислухатися, чітко чути в аудіозаписі слова Сергія Нікішина, де він представляється від телеканалу «Броди online».
Посвідчення можна? Так, будь ласка. Телеканал Броди online.
Переслухавши чотири рази аудіозапис, представник обвинуваченого В'ячеслав Мисак пішов на хитрощі. І попри те, що насправді Сергій Нікішин як журналіст був у колибі з камерою, адвокат В'ячеслав Мисак намагався переконати присутніх, що слова Івана Белея стосувалися не самого журналіста і його камери, а камери з телефону Ольги Кравчук.
Абсолютно, покажу прокурору також, що на телефоні є камера, якою користувалася Кравчук. Оля. Чи не так?
Є.
Є. Дякую вам. Все. Оце я хотів показати.
Проте ми усі чудово розуміємо, що в таких випадках вживається фраза «забери телефон», а не «виключи камеру». Причому в аудіозаписі чітко чути, як Віталій Кравчук попереджає охоронця закладу Фотєєва, що журналіст має право знімати на громадській території. Також чути, як охоронець, який викрав посвідчення, теж наказав журналісту виключити камеру, а це означає, що злочин, який вчинив Іван Белей, можна кваліфікувати як груповий напад, за що передбачається більша відповідальність згідно Кримінального кодексу України.
Мене знімати можна? Можеш мене знімати?
Я журналіст має право знімати громадські території.
Ні, ти мене можеш знімати?
Веч- Вечір добрий вам.
Отож, прослухавши аудіозапис, учасники процесу перейшли до ознайомлення із висновком експертів, які проводили експертизу даного аудіофайлу. У висновку зазначено, що фрази зі звукозапису, ймовірно, належать Івану Белею та Віталію Кравчуку.
Е, тільки що ми прослухали запис і, е, ваша честь, дозвольте е, репліку.
Будь ласка.
Додаток номер один до висновку судових експертиз.
Мгм.
Наступними символами позначено висловлювання О. Кравчук О А, В, який ймовірно належить Кравчуку В В, Б, який ймовірно належить Белею Івану Анатолійовичу, Ч. Неопізнані чоловічі, знак питання, непридатні для ідентифікаційного дослідження. Я не буду все повторювати, що є, але зверну увагу. В. Це ймовірно належить Кравчуку В В. Журналіст має право знімати громадські і три крапки.
Че, неопізнаний чоловічий, ні, ти мене можеш, ні, ти мене можеш знімати. І В, вечір добрий вам. Знову ж таки. Тобто, на що я звертаю увагу? Дійові особи, і що говорить, ймовірно, Кравчук. Він каже, журналіст має право знімати громадські і так далі.
Угу.
От на це я звертаю увагу.
На думку потерпілого Сергія Нікішина, обвинувачений, який перебуває на волі і має міцний соціальний статус, імовірно міг повпливати на висновок експертів.
Крім е, відеофайлів до протоколів огляду, які ми дослідили.
Так, Софія Вікторівна, нам потрібна технічна перерва десять хвилин, щоб налаштувати, я так розумію. Скільки вони по об'єму?
Ну, ще якщо будемо все переглядати, ну, наприклад, е, огляд інтернет-носія — це година, ще, година десять, якщо не помиляюся.
Далі перейшли до дослідження відеодоказів, а саме проведення слідчих експериментів, де знову ж таки у адвоката Івана Белея були зауваження, на які він одразу від сторони потерпілих отримував відповідь.
А ви будете замість Івана, покажіть, як він наносив, ну, що він робив?
Можете зупинити? Покажіть, як він наносив удари. Ну,
Він перед тим сказав, що він вдарив, а вона попросила уточнити, не крутіть.
покажіть. Е, я звертаю увагу на це, що говорить працівник поліції е, статисту.
Майже на кожну репліку слідчої, яка проводила експеримент у адвоката В'ячеслава Мисика, була своя репліка.
Не знаю, як відбувались події, але про те, що е, мій підзахисний заламував комусь руки, мова не йде. Тобто якісь двоє осіб заламують руку Нікішину. Звертаю на це увагу також, ваша честь. Ну, реально свідок
Тобто групове, так?
А групова, та ви підтверджуєте?
каже, що е, значить, е, ну, це не Іван Белей, а хтось інший.
Його працівники.
Так.
Звертаю на це увагу.
Треба заявити тих добре, добре, добре.
Добре, добре, добре.
Крім Сергія Нікішина, Ольги та Віталія Кравчуків біля колиби був і брат Віталія Валерій, автівка якого теж зазнала ушкоджень від рук зловмисників, які на чолі з Іваном Белеєм напали на Сергія Нікішина та Віталія Кравчука. А це ще один доказ того, що злочин був організований групою осіб.
Ну, якщо згадати попередні покази Кравчук Віталія, Кравчук Ольги, які вони, як вони пояснювали на слідчому експерименті, вивели е, Нікішина за хвіртку, де перед тим відбиралось посвідчення. Тобто далі його виштовхнули. Навіть Віталій казав, що його просто виштовхнули. Зі слів самого ж Нікішина його виштовхнули і все. Тому Валерій каже, що вибігає Нікішин. Далі ясно, що він біг, а що ж йому робити?
Бо він в машині сидів.
Дозвольте репліку ще. Знову ж таки, шановний колега, Нікішин зі, зі слів того ж Кравчука і того ж Кравчук Ольги віддав добровільно посвідчення, наскільки вона один і другий сказав, Фотєєву, а не забирав ніхто в нього посвідчення.
І що? І, і що?
Але все-таки було посвідчення.
Я там не був.
Ну і Богу дякую.
Продовжать розгляд кримінального провадження двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня і перейдуть до допиту свідків. Ми, у свою чергу, сподіваємося на справедливий судовий розгляд цієї справи. І якщо хтось має намір обхитрити суд чи грою слів ввести його в оману, то дуже і дуже глибоко помиляється.
Посвідчення можна? Телеканал Броди online.
Е, ти що, Ваня?
Ти що робиш? Камеру, блядь, ви!
Нічого я не розбивав, нічого я не робив.
Камеру, блядь, ви!
Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.